Аліканте – це не розкручений курорт із топ-10. Це Середземне море, це шматок Іспанії і це, напевно, найзручніше місце для життя. Саме тому так вирішила команда Deniz Estate, і у нас з цих пір тут і офіс, і дім. І в цьому випуску у нас навіть не огляд, а знайомство із цим сонячним та привітним містом. Приступаємо! Аліканте – це місто-курорт на південному сході Іспанії на узбережжі Коста-Бланка. До речі, ця назва перекладається як «білий берег», і вже це звучить заманливо. За характером Аліканте не глянцевий мегаполіс, але й не курортне селище. Це відносно невелике, але самодостатнє місто. Аліканте – це не тільки курортне місто, це ще й дуже туристичне. Але кожен сюди приїжджає за своїм. Хтось прогулюватися як турист, хтось сюди приїжджає за гастрономією, відвідати модні бари та ресторани, а хтось тут просто живе, тому що Аліканте насправді дуже комфортне місто для проживання. Тут можна вчити дітей, тут дуже гарні школи, приватні та державні. Тут гарно розвинена медицина, а ще тут є університет і дуже багато молоді. Місто живе та розвивається, і це все в 2 хвилинах від моря. До речі, в мене вдома є навіть колекція цих тарілок. Вони мені дуже подобаються. Ще одне визначне місце – це ось цей променад Аліканте, який ви побачите усюди, коли є згадка про саме місто. На листівках, в Ютубі, в Інстаграмі, в блогах, в тревел-довідниках і так далі. Це дійсно дуже популярна локація серед туристів. В чому її фішка? Коли ви, наприклад, хочете прогулятися влітку під пекучим сонцем, то тут ви отримуєте тіньок від пальм. А ввечері, після дуже гарної смачної вечері, ви просто йдете сюди на прогулянку, щоб скинути кілокалорії. Аліканте поєднує те, що рідко йде разом – атмосферу відпочинку і стійкий ритм життя. І, здається, саме в цьому його сила. Зараз поясню, як це працює, а ви поки що поставте лайк цьому відео.
Щодо транспорту, в Іспанії в цілому дуже гарна і зручна транспортна розв'язка, але що стосується саме Аліканте, звідси є швидкісний потяг, за допомогою якого можна дістатися до столиці Іспанії за 2,5 години. Дуже часто я цим користуюсь і їжджу на вихідні в Мадрид за шопінгом або на зустрічі з друзями. Але крім цього, я знаю людей, які проживають в Аліканте і кожного дня їздять в Мадрид на роботу. Вони там працюють і за 2 години дістаються до Мадриду, це дуже зручно. Також в комфортних умовах можна дістатись потягом і до Валенсії, і до Барселони. Але зараз із Валенсії до Аліканте планується пустити гілку швидкісного потягу, яка буде сполучати ці два міста всього за 1 годину. А всього за 15 хвилин від цього місця, де я знаходжусь, ну тобто від центру Аліканте, знаходиться міжнародний аеропорт Аліканте Ельче. Що особливого в цьому аеропорті? Це один з найкращих аеропортів Європи. Він роками вже займає 5-те місце по дослідженням Європейської асоціації авіасполучення по комфорту, по зручності, по прийому літаків, рейсів, тому що звідси можна дістатись у будь-яку столицю Європи просто за 2-3 години максимум. Лондон, Амстердам, Париж, Берлін, Стамбул, все, що тільки ви забажаєте, 15 хвилин плюс 2 години і ви вже в місці вашого призначення. Мати аеропорт під боком особливо зручно, якщо ви часто подорожуєте по роботі. До речі, ще й тому в Аліканте багато релокантів і віддалених працівників. До цієї теми ми ще повернемось, не перемикайтеся. І, до речі, про метро. По суті, це трамвай-гібрид. У центрі він їде в підземному тунелі і працює як метро, а далі виходить на поверхню і з'єднує центр Аліканте з містом Бенідормом. А щодо цього міста, у нас є окремий випуск на нашому YouTube-каналі. Ви можете його подивитись ось тут за посиланням. Дістатися до Бенідорму з Аліканте можна всього за 1 годину або на машині, або на трамі. А якщо ви будете їхати на трамі, то вас чекають незабутні морські краєвиди. Але насправді, крім того, що тут зручно побудована транспортна інфраструктура, Іспанія ще заохочує нею користуватись. Тому дуже багато пільгових проїздів і для молоді, і для літніх людей, і для родин великих, і для студентів. І саме головне про них знати, тому заходьте на сайт Аюдамента та користуйтеся тим, що маєте. В Аліканте спокійно можна обходитися без машини.
Ви будете дуже здивовані, але Аліканте носить офіційний статус гастростолиці Іспанії у 2025 році. Що це означає? Що у вас є дуже великий шанс натрапити на справжній гастрономічний скарб у будь-якому закладі, який ви знайдете, просто прогулюючись містом. Зараз я буду ділитися з вами своїми найулюбленішими іспанськими закладами в місті Аліканте. До речі, ось один із них. Це ресторан тапас-бар Манеро. Він входить до гайду Мішлена, але що тут особливого? Просто неймовірна атмосфера і дуже-дуже-дуже смачні тапаси. Тапаси – це іспанські закуски. І що цікаве, дуже часто це просто наш український бутерброд з котлетою зверху. Ну, або зі шматочком риби, або з анчоусами. Просто фантазія іспанців у цьому моменті, вона просто іноді дуже вражає. Що тут замовляю саме я? Це завжди буде або гарбузовий крем-суп, знову ж таки, привіт, Україна, або я завжди замовляю тут лобстер рол. Дуже смачний, я всім вам рекомендую. Якщо ви тільки будете в Аліканте, це місце, це must visit. До речі, я зараз біля однієї з моїх найулюбленіших кав'ярень в Іспанії, і що хочу сказати, в цій кав'ярні київський вайб. Що це значить? Вона максимально схожа до наших київських закладів. Тобто тут вас зачарує все: і сервіс, і подача, і смак цих блюд. Все просто на вищому рівні. І, до речі, в цій кав'ярні дуже великий асортимент сніданків, але я роками замовляю одне і те ж, тому що мені настільки це смачно. Ну а для тих, кому подобаються тусовочні такі місця з діджей-сетами, з різними івентами, з баром, руфтопом, я можу сміливо рекомендувати це місце, це Бетон Брют. Це достатньо нове місце на гастромапі Аліканте. Тут 4 поверхи, і я максимально рекомендую цей заклад. Смачно їсти і насолоджуватись сонцем? Можливо, саме в цьому є секрет довголіття іспанців. Сонця тут справді багато. Регіон Коста-Бланка, включаючи Аліканте, отримує приблизно 320-349 сонячних днів на рік. Клімат дозволяє місцевим проводити цілий рік просто неба. Більше рухатись, їсти свіжі фрукти і овочі з ринків, на яких, до речі, я ходжу постійно. Вітаміни та клімат – це тільки частина іспанської формули довголіття. Насправді в Іспанії, якщо порівнювати з іншими країнами Європейського Союзу, медицина на дуже достойному рівні.
Але що важливо, тут медицина дуже якісна, вона доступна всім верствам населення. Навіть державні клініки, вони мають дуже класне обладнання, новітні технології, роботизацію, всі лабораторні аналізи, вони дійсно тут на дуже високому рівні. І що головне, це доступно кожному. Навіть українці, які приїхали в Іспанію по тимчасовому захисту, вони отримують тут СІП, тобто соціальне страхування. Якщо необхідно, вони можуть звернутися до державної клініки та отримати все необхідне лікування для них. Ще одна важлива тема – це пологи в Іспанії. Серед українців навіть до війни було дуже популярним приїжджати в Іспанію і народжувати саме тут. Зараз поясню, у мене в самої є такий досвід, і безліч моїх подружок народжували в іспанських, навіть ось в Аліканте, лікарнях. І що тут важливо знати? Іспанці дуже обожнюють дітей. І все, що стосується діточок, тут на дуже високому рівні. Такого різорту, як я отримала в лікарні, коли народжувала протягом 3 днів, в мене не було в цьому житті ніколи такого experience у. Ще важлива деталь, у мене був кесарів розтин, і команда настільки професійно це все для мене організувала, настільки тут професійні хірурги і лікарі. Всі свої пологи я просто посміхалася, коли мені дали мою дитинку, я взагалі просто плакала від щастя, і це все було за 20 хвилин, уявляєте? Моя мама, яка народила шестерих дітей, сказала, що вона ніколи в своєму житті не бачила жінку, яка би посміхалась, коли народжує. Для українців, хто народжує в Іспанії, є унікальна можливість. Якщо ви маєте тимчасовий захист і народжуєте в Іспанії і проживаєте тут протягом року, ваша дитина отримує паспорт іспанця. І це насправді унікальна можливість для українців, тому що скільки тут я не спілкувалась із людьми, які живуть тут роками, вони не можуть це повірити, що так просто така є можливість отримати громадянство. А через 5 років, якщо у сім'ї є маленький іспанець, то батьки отримують ПМЖ і паспорт по прискореній програмі теж.
Головна державна лікарня Госпіталь Бальміс – це один із провідних госпіталів регіону, входить у топ-5. Тут проводять складні операції, працюють із рідкісними діагнозами, ведуть наукові дослідження. Але експати частіше обирають приватні клініки. Так зручніше, бо лікарі говорять англійською і клініки приймають міжнародні страхові поліси. Найпрестижніша – Ола Віста Ермоса. Її визнано найкращим приватним госпіталем у провінції. Тут проводять операції з використанням роботизованих систем, лікують безпліддя. Вітас Аліканте – це ще великий один госпіталь. Він працює цілодобово і є екстрена служба з бригадами лікарів різних спеціальностей – терапевтів, педіатрів, гінекологів тощо.
Аліканте – це мультикультурне місто. В ньому, за офіційними даними, проживає близько 400 тисяч населення. І кожен п'ятий мешканець – це іноземець. За відсотковим співвідношенням найбільше в Аліканте саме британців. Вони сюди приїжджають відпочивати, купують тут нерухомість та залишаються жити. Також тут дуже багато бельгійців, скандинавів, німців, французів, а зараз вже і українців. Щодо українців, Аліканте утворилась дуже велика спільнота українців. Вони приїжджають сюди жити і відкривають тут бізнеси. Дуже багато зараз тут українських салонів краси, українських закладів, коворкінгів, ну і різних видів бізнесу. І знаєте що? Я тут живу більше 2 років і до сих пір не вивчила іспанську. Чому? Тому що я користуюсь тільки послугами українців.
Тут дуже багато наших родин із дітьми. Діти навчаються у місцевих школах, і вибір у батьків справді є. В Аліканте є державні безкоштовні школи. Є ще так звані напівприватні школи, які частково фінансуються державою. А є приватні школи з повною оплатою навчання від батьків. Серед них є як іспанські, так і міжнародні, так і британські заклади. У міжнародних школах навчання ведеться англійською, французькою, німецькою. Із дипломами цих шкіл можна одразу вступати до університетів у США, Великій Британії, Канаді або Європі.
І знову ми повертаємося до того, що Аліканте – це місто не на один сезон. Тут дуже комфортно проживати саме з родиною, тому що тут для комфортного рівня життя є все.
Але й звичним туристам тут є чим зайнятися і що подивитись. Головна пам'ятка – замок Санта-Барбара. Дисклеймер. З відомим старим серіалом він ніяк не пов'язаний. Замок видно майже з будь-якої точки міста. Він розташований на вершині гори Бенакантіль. Раніше звідси спостерігали за морем, захищалися від піратів і армат, а сьогодні роблять фото з найкращими краєвидами на узбережжі. Часи і пріоритети <laughs> змінюються. Окрім замку, в місті багато християнської архітектури, наприклад, Базиліка Санта-Марія або собор Консатедраль де Сан-Ніколас. А ще є затишні квартали з вузькими вуличками і різнокольоровими будиночками, де панує дух старого Аліканте. Ну а якщо ви мисливець за покупками, в Аліканте можна знайти всі іспанські бренди одягу, як бюджетні Zara, Mango, Stradivarius, Pull&Bear, так і дорожчі Desigual та Massimo Dutti. За одягом і взуттям варто йти на вулицю Авеніда Майсонаве. Там розташований найбільший у місті торговий центр Ель Корте Інглес, а напроти нього триповерховий бутик Zara.
Позаду мене пляж Постігет. Це міський пляж Аліканте. Ви тільки подивіться, скільки тут людей. Але насправді мені здається, що тут тільки туристи. А ті, хто знає, вони їздять на Сан-Хуан. Ми з вами зараз також поїдемо.
Ті, хто приїхав в Аліканте саме за пляжним відпочинком і розчарувався, не спішіть засмучуватись. Всього 20 хвилин на трамі, і ви прям ось на такому пляжі. Просто подивіться, наскільки він широкий, пологий, наскільки він чистий. Це пляж Сан-Хуан. Подивіться, скільки всього на ньому можна робити. І засмагати, яку купу зон із лежаками, яку купу зон, де можна випити прохолодні напої. Ви тут можете пограти в волейбол або ж влаштувати собі пробіжку вздовж цієї набережної. Також я знаю, що багато хто тут займається йогою. Ну що ж, закохайтесь в цей пляж разом зі мною, наскільки він мені подобається. Є старе місто, є трошки простіші райони, навіть іноді є і кримінальні, а є Сан-Хуан. Це справжня перлина в Аліканте, і він дуже продуманий. Цей район новий, тільки забудований. Тут будують дуже класні інфраструктурні комплекси з великою ділянкою, територією всередині, де можна гарно проводити час, відпочивати з басейнами, з дитячими майданчиками, спортзалами. І саме такі житлові комплекси прямо за моєю спиною.
А там, де комфорт, там і відповідне середовище. Кафе, променад, хороші сусіди, красива забудова і, звичайно, з вікон видно море. Тому ті, хто хоче відчути справжнє життя біля моря, купують нерухомість саме в Сан-Хуані. Середня ціна на новобудову тут близько 300 тисяч євро, але на етапі пресейлу можна зайти від 250 до 270 тисяч. У центрі Аліканте вільної землі майже немає. Нові будинки з'являються переважно після знесення старих. Тому головний інтерес тут – вторинка. Вона доступніша, у хорошому районі квартиру з трьома спальнями та однією ванною можна купити за 100-150 тисяч євро. Зазвичай це будинки, збудовані 40-60 років тому, але часто вони в нормальному стані. Звісно, багато залежить від конкретного району і самої квартири. Квартира за 150 тисяч євро може приносити від 800 євро на місяць оренди, а хороший варіант за 280 тисяч можна здавати і за 1200 євро. Середня ціна оренди на ринку близько 1000-1500 євро. Це і пояснює, чому багато інвесторів розглядають Аліканте саме як місце для інвестицій і здачі нерухомості в оренду. Тим більше місто живе цілий рік. Багато студентів, експатів. Це створює стабільний попит.
Загалом інвестиції в нерухомість Аліканте – це розумне рішення. Звертайтеся до нас за посиланням у шапці профілю. Deniz Estate допоможе вам знайти гарний об'єкт під інвестиції або ваш новий дім.
Але в Аліканте є ще квартири під реновацію. Звісно, вони в не дуже хорошому стані, але якщо їх придбати і вкластися в капітальний ремонт, то потім цю квартиру можна перепродати і отримати, хорошу дохідність. У нас на каналі є також ось тут випуск про банківську нерухомість. Там Юрій і Володимир їздять саме по таким об'єктам, і вони розповідають про всі підводні камні, про всі витрати, про всю дохідність, яку можна отримати з таких варіантів. Тому я вам дуже раджу цей ролик переглянути, якщо вас цікавить ця тема. А тепер важливе зауваження. Ви можете відкрити сайт «Ідеаліста» і знайти безліч варіантів за 70-80 тисяч євро. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Це квартири, вони знаходяться в зовсім неблагополучних районах і дуже часто вони з окупасами. Це дуже проблемна верства населення. Ми в компанії не рекомендуємо купувати таку нерухомість. Аліканте – це те місто, в яке дуже легко приїхати і залишитись тут жити. Чому? Тому що тут насправді дуже комфортно. І саме проживання, і нерухомість, і школи, і медицина, і продукти, і клімат, і ще безліч-безліч плюсів. Це місто забезпечить вас усім, що ви тільки забажаєте. Сподіваюсь, це відео вам дозволило відчути всю атмосферу Аліканте. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях ваші запитання, якщо вони є, та чекайте наступних наших випусків.